Зсу ліквідували зрадника в минулому перспективного боксера Артема Кудрявця. До війни він представляв Україну на змаганнях на рівні з Усиком та Ломаченком. Однак, як відомо, після окупації Донецька підтримав росіян, став колаборантом і помічником місцевого депутата Квазі Республіки. А згодом і взагалі мобілізувався. Більше про ліквідованого зрадника дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Усі подробиці за Мить. Днями в тимчасово окупованому Донецьку попрощалися з Артемом Кудрявцем. За інформацією російських пропагандистів, він вважався зниклим безвісти з початку квітня. Його слід загубили під час бойових дій. Як відомо, чоловік воював на боці російських окупантів. Мобілізувався до війська ще в лютому, 22-го року. Був поранений під Авдіївкою, але згодом знову повернувся на фронт. Своїм героєм він називав терориста Захарченка, який нібито створив так звану республіку. Принаймні ці дурниці кудрявець розповідав російським пропагандистським ресурсам. Хто він взагалі такий? У світі спорту кудрявця добре знали. Він мав звання майстра спорту з боксу, представляв Донецьк на всеукраїнських змаганнях. У 2009-му, до прикладу, спортсмен брав участь у престижному міжнародному турнірі Меморіал Макара Мазая, що відбувався в Маріуполі. Разом із кудрявцем участь у тодішньому турнірі брали нині всесвітньо відомі Олександр Усик та Василь Ломаченко. До окупації Донецька Артем Кудрявець працював. Тренером із боксу, однак після приходу росіян він став колаборантом, пішов на співпрацю з новоствореною владою, став помічником одного із депутатів, за що свого часу потрапив до бази миротворець. За яких обставин кудрявця ліквідували достеменно, невідомо. Дописувачі в соцмережах коментують цю новину фразою Зрадник отримав своє і з цим складно посперечатися. Принагідно дякуємо силам оборони за їхню ефективну роботу та захист. У справі про побуття української моделі Марії Ковальчук з'явилися нові подробиці. Стало відомо, хто напав на українку в Дубаї. Примітно, що це компанія з п'ятьох людей, і вони не громадяни Арабських Еміратів. Інформацію про нападників озвучила матір постраждалої дівчини. У ЗМІ з'явилися дані, нібито за цим стоять. Росіяни більше про причетних до інциденту та про стан здоров'я Марії Ковальчук, яка досі майже не ходить. Дивіться у випуску з вами Фаїна Василенко. всі подробиці за мить на Марію Ковальчук у Дубаї напала компанія з п'ятьох людей, серед яких і хлопці, і дівчата. І вони не громадяни Об'єднаних Арабських Еміратів. Про таке журналістам розповіла матір постраждалої Анна Ковальчук. Я знаю, хто це був. Чекаю на відповідь щодо розслідування. Вона познайомилася з цими людьми на вечірці. Як зазначає таблоїд Daily Mail із посиланням на слова неназваного інсайдера, на дівчину напали кілька невідомих росіян. Вони нібито катували та гвалтували дівчину на одній із закритих вечірок. Та ж людина підтвердила журналістам, що наразі Ковальчук досі перебуває на лікуванні в еміратах і спростувала чутки, що постраждалу дівчину. Перевезли до Львова. У якому стані зараз Марія? Дівчина перенесла кілька операцій. Попереду на неї чекає ще одна на нозі. Ковальчук уже може говорити, але майже не ходить. Також відомо, що у постраждалої виникли проблеми з пам'яттю. Вона не може згадати своїх рідних і розповісти, що саме з нею сталося під час нападу. Що це взагалі за історія? На початку березня українка Марія Ковальчук, яка перебувала в Дубаї, перестала виходити на зв'язок. Перед зникненням її бачили на вечірці у компанії двох чоловіків, які називали себе представниками модельного бізнесу. 11 березня дівчина мала полетіти до Таїланду, однак пропустила свій рейс. Зрештою, через кілька днів після зникнення скалічену дівчину знайшли на узбіччі дороги. Вона мала численні травми, як припустили медики, отримані, зокрема, від падіння з висоти. Рідні Ковальчук звернулися по допомогу до консульства України. Представники дипломатичної установи, як відомо, з того часу підтримують зв'язок із родиною. Частину інформації про те, що сталося, озвучила подруга Марії, однак цілісної версії подій так і не озвучила. Начебто через таємницю слідства. А як ви думаєте, чи варто сподіватись на справедливе розслідування з боку місцевої поліції? Чи зможуть відшукати винних, якщо це не місцеві? І якщо справді росіяни чи не втекли вони назад на Росію або в будь-яку іншу країну? Пишіть, що думаєте з цього приводу нам в коментарях. У Молдові заявили, що хочуть анексувати частину. Одеської області зазіхають на регіон Буджак. Захоплення цієї території дозволить Кишаневу отримати вихід до Чорного моря. Хто розмріявся про Одещину, де знаходиться Буджак і як на це зухвальство реагують у Києві? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Молдова має повернути собі вихід до Чорного моря та весь регіон Буджак на півдні Одеської області. Про таке заговорила лідерка партії Велика Молдова, прибічниця проросійського олігарха Ілана Шора Вікторія Фуртуне. Вона заявила, що знає, як вже сьогодні забрати Буджак. Потрібно, нібито, ініціювати перегляд. Державних кордонів, я знаю, як повернути Буджак вже сьогодні. Ми скалічені кордонами намальованими по лінійці, нас позбавили виходу до моря через Буджак. А без виходу до моря Молдова, як Лев на ланцюзі, я знаю, як повернути Буджак уже сьогодні, і це є актуальним як ніколи. також Фортуне запевнила, що Молдова не підписувала жодного міжнародного документа, згідно з яким визнала. Втрату буджака Але це повна нісенітниця, і зараз я поясню, чому. Що собою являє Буджак? З трьох боків Буджак омивають води Чорного моря, річок Дністер і Дунай. З материковою частиною України буджак поєднує траса Одеса Рені в перекладі з турецької буджак означає куток, це історична назва південної частини Бесарабії. У 16-18 столітті ці землі населяли татари-ногайці після того, як вони покинули їх, тут поселилися болгари, гагаузи, молдовани, українці та росіяни. Потім територія переходила із рук в руки за умовами Бухарестського мирного договору. 1812-го вона відійшла до тодішньої російської імперії. У 1920-му країни Антанти підписали з Румунією протокол, згідно з яким передали Бесарабію Румунії. Але в 1940-му, після ультиматуму СРСР, Румунія віддала Бесарабію, і, зокрема, Буджак. Радянській Україні, отже, якщо говорити про повернення історичних земель, то теоретично на Буджак могла б претендувати Румунія і аж ніяк не Молдова, бо остання ніколи не володіла цією територією. Підсумовуючи, Молдова наривається на дипломатичний скандал і, вочевидь, не без допомоги Кремля. Як відомо, колишній прокурор Вікторія Фортуне торік балотувалася у президенти, а її передвиборчий ролик знімали в Терасполі, столиці невизнаного Придністров'я. Підтримку в передвиборчій кампанії їй надавав проросійський олігарх Ілан Шор. Нагадаю, заочно засуджений у Молдові за крадіжку 300 мільйонів доларів. Як відомо, він переховується у Москві. Важливо, що офіційний кишенев та особисто очільниця країни Майя Санду не заявляла про намір переглядати кордони. Не відреагували поки що на зухвалі пропозиції анексії і в Міністерстві закордонних справ України. Очевидно, що всі ці заяви лунають не в інтересах Молдови та її жителів, а в інтересах Кремля і за його гроші. А як ви думаєте, чому саме зараз Фуртуне заговорила про Буджак та територіальні претензії? На що сподівається? Чи просто відпрацьовує рублі? Пишіть, що думаєте нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!